І всім привіт, друзі! І сьогодні я вам покажу, як очистити ваш П К, якщо в ньому вже мало пам'яті. І от, якщо там він починає вже глючити. У мене зараз сто гігабайт. І дивіться, що ми маємо зробити. Заходимо в пуск. І отут от ми маємо написати в виконати систему з собою. І тут нам відкриває таку штучку, і сюди ми маємо написати Ем, процент, темп, процент. Після того, як ми написали, нажимаємо на ОК. Чекаємо. Нам відкривається отака от менюшечка. І в цій менюшці ми нажимаємо Ctrl-A і Shift плюс Delete. Все. І от у нас тут ці об'єкти, нажимаємо на так. І вони в нас починають видалятися. От, бачите, воно вже ви, видаляється. Але дивіться, в когось може. Це все кеш, якщо що, не бійтесь. Це нічого не йде до комп'ютера. Це все абсолютно кеш. Якщо у вас є такі штуки, просто нажимаємо на пропустити. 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 Про пропустити. У нас таких штук може бути дійсно багато. Але це ті файли, які, тобто, временні. Це временні файли. Нажимаємо на пропустити. Друзі, після того, як ми все це. Після того, як ми це все зробили, ми е, звідси вже можемо вийти. Опа. Нажимаємо. І тепер знову заходимо в пуск. І отут пошук знову пишемо виконати. Так само от сюди от. І отут от ми пишемо вже то теж темп, але без процентів. Це теж просто кеш для ноута, для П К. Ну, нічого зовсім немає. Ну, в мене це очистити два гігабайти, напевно. Чому? Тому що я недавно очищав вже свій П К.
Все, ми очистили. Отак от. Ще почистіть свій кошик. Це дійсно повлияє. Ще треба обов'язково очищати історію в Google. Це нам дасть дійсно багато чого. І от, давайте я зараз очищу кошик, у мене він наповнений чуть-чуть. Ну, от тут зовсім трішечки є. От, пару чуть-чуть. Контрол-А, Shift плюс Delete. Так. Все, я видалив це все. У мене кошик пустий тепер. Тепер давайте зайдемо. Цей ПК в мене було перше сто гігабайт. Тепер в мене додався один. Ну, так як я і казав, це мало що дасть. Можете піти в ось сюди от, відеозаписи, і тепер іменно тут дивіться, що у вас є, тому що іменно всі ті записи, які ви знімаєте, вони дуже сильно вам можуть їсти пам'ять. Дуже сильно. Тепер давайте очистимо Google, ті всі, то що ті запроси, то все. Е, ми нажимаємо е, от сюди, сюди. І отут нажимаємо сюди. Удалить данные о работе в браузере. І отут вот все вот, історія браузера. Ото все. Я включаю ото вот, то все. Файли, куки і другие данные о сайте. Це вам треба видаляти, якщо ви пам'ятаєте паролі до свого облікового, то все. От я вибрав тільки ото от. Воно очисте добре, все. Удалить дані. Все, я видалив дані. <clears throat> Все, я видалив. І все тепер прекрасно, як ви бачите. От. Видаляю. Все. Все є. Виходимо звідси і давайте подивимося, скільки в нас тепер вийшло. Ну от, як я і казав, у мене то сильно ні, ні на що не повлияло, но. А ще заходьте в файли програм і тут видаляйте, що у вас є. У мене вийшло було очистити так іменно таким способом на <clears throat> десь на двадцять гігабайт приблизно. Я просто позаходив і видаляв так собі. Це реально <clears throat> пам'ять. У мене користувачі, заходжу сюди от. І отут ми теж можемо подивитись щось. А ще ось обов'язково. Обов'язково видаляйте на робочому столі то, що вам не треба. Якщо воно вам дійсно не треба, то видаляйте, не жалійте. Якщо ви пожалієте, то вам потім буде набагато гірше. Тому що якщо у вас вже все прям дуже погано і ви жалієте щось видалити, то ну дійсно, не жалійте просто. Просто не жалійте. Це потім для вас повернеться чимось дійсно поганим. Тепер що ми робимо? Ми маємо зайти в А... І зараз я наведу приклад. Дивіться, я підготував для вас три папки. І зараз ми будемо шукати ту саму, яку треба видалити. Наприклад, перша папка важлива. В ній є п'ять-десять мегабайт. Ну, добре, дивимося далі. Малюнки. Paint. Навіть мегабайта немає. Моди на один, на дванадцять, на один дванадцять точка два. сто мегабайт. Очевидно, якщо ви знаєте, що це вам сто відсотків це все пригодиться, то очевидно, що це не треба видаляти. Ні, really, не видаляйте, якщо ви знаєте, це вам колись, можливо, пригодиться. Ну, ну так от. Ну, якщо ви знаєте, що, можливо, тут щось, щось типа, то, що вам і не потрібно, то видаляйте це. Наприклад, що тут вибрати? От, мені це взагалі не треба, але це така штука really красива. От, я тут можу видалити, наприклад, що непонятно. Ну, коротше, наприклад, я видаляю малюнки Paint. Вот. Притягую, видаляю. Все, я видалив. Але, знаєте, що якщо м, вам це потрібно, не, не видаляйте. Якщо вам це не потрібно і воно, ну, якщо там є хоч щось потрібне і в ньому має мало мегабайт, не видаляйте це, тоді хай воно будуть. А якщо ви видалили щось не те, то ви завжди можете це встановити. Перетягуємо і все. Воно вернулось до нас. До нас і з кошика ми тут забрали. <clears throat> А ще для удобства можете просто все то, що вам потрібно, кудись перетягнути. Ну там, знаєте, розставити так красиво, все прикольно, щоб все було. Я, напевно, розставлю отак от. Все. Якщо чесно, оця папочка мені не дуже потрібна. Я не знаю, на що я її зробив, але хай буде. Мені просто чомусь за той момент було цікаво. Так, давайте дивитись далі. Кстати, а ви знали, що такий антивірус може мати більше гігабайт, ніж три Майнкрафта? І це чиста правда. Перевірте в себе, скільки вона займає. Фух, ладно. Давайте тепер подивимося. Вот. Ми тут все розставили, все прикольненько, у нас кошик ми очистили.
Тут ми вроді теж все, все звільнили. Можете там, звісно ж, подивитись до музики якоїсь там. Взагалі, до любого, чого тільки ви можете. Саме ліпше зайдіть просто всі ті папки і стріть все те, що вам не потрібно. От реально. Якщо ви того не зробите просто, то там просто лишиться кеш. І вашому ноутбуці або П К буде погано, дуже погано. А ще сто відсотків очищайте робочий стіл. Це дуже потрібна штука, це диск C, це все наше. Зображення, я думаю, мало в кого там які якісь зображення. У мене, наприклад,